Під час Вінницького сільгоспярмарку волонтери збирали кошти для військових. На які потреби збирали та чи зібрали достатньо, розкажемо. Безпека та оборона, стійкість і турбота, органи самоорганізації населення консолідують зусилля для спільного результату всієї територіальної громади. Окупанти цілеспрямовано руйнують заклади освіти на сході України. Із Донецької області наша спеціальна кореспондентка Надія Зуєва. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у четвер, сьомого листопада. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Прогриміла своєю актуальністю та доступними цінами, а тепер ще й має благодійне продовження. Кожен, хто відвідав Вінницьку сільськогосподарську ярмарку, долучився до благодійної справи. Сьогодні розкажемо про те, які вінницькі волонтери спільно із координаторами гумштабу збирали гроші на ремонт автівки для бійців п'ятдесят дев'ятої бригади. Машина, яка доставляла та вивозила військових на позиції, нині розбита, і хлопцям дуже потрібна допомога на її відновлення.
Історія збору на розбиту автівку із фронту розпочиналась на першому Вінницькому регіональному сільськогосподарському ярмарку. За справу поставити її на колеса взялись волонтери з Лука-Мелешківської громади, благодійний фонд «Промінь перемоги» і волонтерський центр «Рух нескорених».
Ця машина поверталася з виконання бойового завдання, і під час повернення сталася пригода, яка вивела її з ладу. Але до цього ця машина побачила дуже багато, і ви бачите, в якому стані сьогодні машини, і всі бачили цю машину на постаменті. Вона пробита, вона зацеплена, вона непригодна для виконання. І сьогодні ми приложили всі зусилля для того, щоб цю машину повернути нашим хлопцям.
На ярмарку тривав збір і для Зе Ес У, який організував координатор міжрегіонального гумштабу Владислав Кривашко. Критична необхідність зробити ремонт бойового авто стала вирішальною при підрахунку коштів.
Ми дізнались про те, що вони збирають на таку хорошу, гарну місію. Звісно, відповідно до ініціативи нашого міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, ми ці кошти вирішили, що ці кошти, які ми збираємо, ми передамо їм. Ну, це звичайна, я думаю, людська хороша місія, дійсно закрити цей збір. Так, спільними зусиллями ми змогли зібрати сто десять тисяч разом з волонтерами. Це якраз та сума, яка була необхідна їм для того, щоб закрити ремонт автівки.
Для військового з п'ятдесят дев'ятої бригади, який зараз на лікуванні, стало несподіванкою, що за його фронтовий позашляховик взялись всією громадою.
Він відвідав нашу ярмарку в останній день, не знаючи, що його колеги, друзі, волонтери збирають на ремонт машини. Він просто приїхав на ярмарку і побачив оце все дійство. Це, ну, дуже було душевно насправді.
Поза кадром, каже пан Михайло, вирішили залишитись майстри, які ремонтують автівку.
Ті, хто взялися за нею сьогодні, вони обіцяють зробити її чим побистріше. Чому? Тому що вона сьогодні на черзі одна із перших. Коштів, ми думаємо, що буде достатньо для того, щоб її відремонтувати.
Тим часом волонтерський центр продовжує свою повсякденну роботу, згуртовуючи села та райони у пошитті одягу, нож, зборі коштів на потрібні для військових скиди. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ремонтують, фарбують, прибирають, допомагають. Про хід виконання програми розвитку органів самоорганізації населення Вінницької громади прозвітували під час виконкому. Так, за дві тисячі двадцять четвертий рік квартальні комітети, які опікуються приватним сектором міста, на понад двадцяти вулицях регулярно підрізали дерева. Відремонтували, прибрали та пофарбували близько п'ятдесяти криниць, дитячо-спортивних майданчиків та поручнів. Майже чотирьом тисячам людей видали проднабори. Безкоштовно проведено вакцинацію трьох тисяч п'ятдесяти чотирилапих улюбленців. Але найбільше зусиль спрямували на допомогу армії.
Направлено тисячу сімсот кілограмів вантажу із продуктами харчування для підтримки військових у зону бойових дій. Акумульовано кошти в сумі сто шістдесят вісім тисяч гривень на рахунок волонтерської організації «Добро не має кордонів». Громада Сабарова провела збір коштів в сумі триста двадцять тисяч гривень на потреби військовим бригади номер тридцять шість шістдесят один сто п'ятнадцять.
Сьогодні в Україні майже шістсот тисяч дітей здобувають освіту дистанційно через те, що їхні навчальні заклади захопила, знищила або частково зруйнувала сусідня країна-агресор. Статистика Міносвіти і науки вражає, кожна сьома українська школа зазнала руйнувань. Але ще більше вражає, коли ти бачиш понівечені садочки та школи на власні очі. Ексклюзивний репортаж з Донеччини Надії Зуєвої далі.
Дитячий садок, соняшники були на стінці в діток. От зараз в якому стані.
В Україні внаслідок війни пошкоджень зазнала кожна сьома школа. чотириста закладів освіти зруйновані повністю. Про це під час форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять четвертий» повідомив заступник міністра освіти та науки Євген Кудрявець. Більше як три з половиною тисячі закладів освіти зазнали тих чи інших руйнувань. Майже чотирнадцять мільярдів доларів потрібно тепер для відновлення освітньої інфраструктури за останніми оцінками Світового банку. Частину освітніх закладів, які були пошкоджені, відновити неможливо вже ніколи. Костянтинівка, Донецька область. Ворог на цьому напрямку продовжує тиснути. Щоденні масовані обстріли і наступальні дії. Від закладів освіти в цих місцях залишились тільки спогади.
Я Валентина. Тут я училась в этой школе одинадцять, десять років. Потом работала, как пришла на пенсию. Вот мы работали тут до последнего времени, пока вот это не началась война. Дуже жалко школу. Школа така хороша була, гарні учителя, діти гарні. Дуже всі плачуть просто. Як оце як школи нема, всі плачуть. Ми б її по кирпичикам собрали, якщо б можна було.
Перебуваючи в Донецькій області, в супроводі спецпідрозділу поліції Курахового «Білий Янгол» ми ще нещодавно були і в селах Катеринівка та Єлизаветівка, які наразі вважаються нулем.
Єлизаветівка, розбомблена школа. Це твоя школа?
Да, это спортзал. Э, Если осколки попадають, сосни лягають. В кольцах вплоть до три миллиона.
Він ще такий оптиміст. Каже, все це можна ще відстроїти. А тут повністю всі поверхи вщент розбиті, валяються дитячі е, речі, якби книжки, зошити. Звичайно, на це спокійно не подивишся, дуже шкода. Все тугенько я сплітала, пензликом яскраво все розфарбувала. Дитина написала вірша.
Ворог б'є по школах та садочках свідомо. Руйнування освітньої інфраструктури закономірно призводить до порушення доступу дітей та молоді до освіти, впливає на якість навчання, соціалізацію та загальну інтегрованість дітей до суспільства. Наразі майже мільйон дітей перебувають на дистанційній формі навчання, коли вони взагалі не можуть мати персональної комунікації зі своїми друзями та вчителями. Близько мільйона маленьких українців все ж таки мають доступ до змішаної форми навчання і мають можливість іноді відвідувати школу. За даними ЮНІСЕФ, діти, які проживають у найнебезпечніших регіонах України на прифронтових територіях, упродовж останніх двох років були змушені провести, вдумайтесь, від трьох до п'яти тисяч годин у підвалах чи на станціях метро під час нескінчених повітряних тривог. Війна триває, руйнуючи все на своєму шляху, але ми мусимо вірити в перемогу, допомагати Зе Се У і вдвічі більше піклуватись про наших дітей. А закінчити хочеться сильними рядками з вірша Василя Симоненка на розбомбленій школі в Костянтинівці. Земле рідна, мозок мій світліє і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. Я живу тобою і для тебе, вийшов з тебе, в тебе перейду. Під твоїм високочолим небом гартував я душу молоду. Хто тебе любов'ю обікраде, хто твої турботи обмине, хай його земне тяжіння зрадить і з прокляттям безвість проковтне. Надія Зуєва, Дмитро Санін, спеціально для телеканалу «Віта».
А з нами у студії новин наша спеціальна кореспондентка Надія Зуєва, яка нещодавно із знімальною групою повернулася зі сходу України. Надія, я вітаю тебе.
Вітаю.
А практично всю свою роботу із початку повномасштабного вторгнення ти робиш на сході України. Ти бачила вщент зруйновані міста, дитячі садочки, школи. І попри все ти знаходиш там людей, які залишились. Говориш з ними.
Так, на жаль.
Чому вони залишаються?
У кожного своя мотивація, там є навіть люди з дітьми по підвалах були в найгарячіших куточках фронту, там навіть по підвалах були з дітьми люди. Оце більш бентежить мене, я тому з цього почала, вибачте. А, а щодо твого питання, на фронті залишаються або ті, поряд з фронтом залишаються жити, або ті, в кого хворі родичі, і вони лежачі і нікуди не хочуть переїжджати, або дуже дорослого віку, похилого люди, які так само не хочуть переміщуватись, бо вони нікуди не виїжджали, вони життя не бачили, вони вважають, що на їхньому селі повністю закінчується світ. От. Або ще є люди, у яких, дуже, до речі, я маю сказати, що в багатьох регіонах, особливо на Донеччині, не дістає українське ані радіо, ані телебачення. І ми стикалися з тим, що вони постійно цілими днями там в своєму підвалі дивляться РосТВ. І оце впливає на їх мізки дуже жахливо, і вони залишаються там через те, що вони інше викривлено бачать ситуацію і думають, що от-от зараз все почнеться якось змінюватись на краще, а стає тільки гірше. Коли ми були на евакуації, вже діставати з таких місць під обстрілами і з дітьми ж тими, і з клумаками всіми, які вони нажили за стільки років, в саме, в самий останній момент.
Щойно у твоєму сюжеті ми бачили вщент зруйновану школу. Що відчуваєш, коли потрапляєш всередину?
Якщо в свою школу заходиш, в повністю там, да, не зруйновану, то відчуття, вони все одно прибувають до тебе, да? Ти відчуваєш, там, згадуєш. А уявити собі, що у десятків тисяч зараз дітей не буде такої змоги взагалі, тобто вони туди пішли в перший, другий, третій клас, а після того вони повністю лишились навіть міста, в якому, в якому можна зайти в ту школу, то це відчуття я не зможу передати, тому що я в ньому не була, я тільки чую з їхніх слів. І особисто, коли я, наприклад, там ходжу, мені саме найболісніше усвідомлювати, що в цю конкретну школу, вона вже не є ні школою, ні ніяким там місцем, в якому будуть збиратись люди. Це просто гора каміння. На жаль, отаке робить російська армія з нами, з нашими школами, з нашими дітьми.
Що найбільше карбується у твоїй пам'яті? Атмосфера загального руйнування міст, містечок на сході України чи історії людей, яка вразила найбільше останнім часом?
Історії людей, там у кожного своя історія реально. Дуже багато часу я провела з ДСНСниками у Торецьку, от, так само в Костянтинівці. Вони, в кожного своя історія, вони всі місцеві, і вони мають абсолютно е, ідентифікацію з цими містами, з цими краями, в яких вони. І кожне село, в яке вони виїжджають на пожежу, вони спочатку між собою спілкуються. Про те, це твій дім чи не твій? Там Вася, Петя, Маша. І вони між собою говорять саме про свої домівки, про своїх близьких, про свої школи, про свої якісь дуже, дуже близькі емоційні речі, а ти стоїш так спостерігаєш, бо вони вже так холодно про це говорять, бо вже на другий, на третій. З Торецька вже вивели, ну, ДСНСників, але ще півроку тому вони там були. Е, і вони зараз, е, от, Так само вже в іншому місці рятують інших людей з таким же холодним обличчям, як там на другий рік війни рятували своїх близьких.
Наскільки я знаю, ваша знімальна група потрапила під остріл, під обстріли, ви були достатньо сильно контужені. Після такого не кожен знайде в собі сміливість знову повертатися на схід. Чому це робите ви?
Можна я інакше відповім на питання. В кожного військового, який зараз на передовій знаходиться і служить, в нього по шість, по вісім буває контузій. Що ми будемо говорити про мої там нещасні дві, до речі. От, так що ні, це не, це не привід, щоб зупинятись. Хлопці там, хлопці продовжують, значить, нам треба. А можна я зараз скажу те, що я хотіла би сказати?
Прошу.
Дуже важливо. А, журналісти. Зараз, ну, якби кожен суслік агроном. Всі, хто мають в руках телефон, вони всі вважають, що вони журналісти і можуть собі дозволити це. З одного боку, це прекрасно. З іншого боку, кожна людина, яка фіксує події на Донбасі, яка бачить там всі ці руйнування, бачить військових, говорить з ними, нехай в першу чергу буде думати про них, про військових, аби, ну, зарадити ситуації, в якій асінтери зможуть потім там побачити горизонти, полігони, там якісь там предмети, за які можна вчепитись. Тобто блюрити фон, спілкуватись з військовими чи можна, чи не можна. В першу чергу хотіла би всіх колег своїх і не колег, які просто якби як любителі займаються цим, попросити про те, щоб вони думали про безпеку в першу чергу. Дякую.
Ти авторка і режисерка телевізійного фільму «Щит Європи». Про кого він?
Так. Про легіонерів, про е, людей, які разом з українськими нашими військовими стали от на захист України. Навіть з перших днів почались перші заявки. Я вже цікавилася цією темою перед тим, як знімати. Самі, не розуміючи нашої мови, навіть хотіли, ну, скажімо так, без популізму, віддавати своє життя навіть за якісь цінності демократії, про що вони мріяли і думали. Звичайно, тут ідеалісти поприїжджали, тому що вони, вони класні, вони світлі люди, вони несуть європейські цінності. Оту красу е, думки, що не має бути так, що велика країна стає агресором і душить маленьку країну, там, да, яка не може захищатись. І вони всі поприїжджали з думкою, що їхні країни тисячу разів неправі, і хоча б я поїду.
А чия історія серед історії легіонерів тебе найбільше вразила або запам'яталась?
Мій улюблений персонаж там був е, з е, Нової Зеландії. Десь нижче мене зростом хлопець, а він англійською там ламаною, і він перше, що як він представився нам на камеру, він сказав: ви, коротше, не переживайте, ви не зрозумієте, звідки я, це там десь посередині сідниць, десь дуже далеко. І він мене так вразив. Він хотів чому сюди приїхати? Через те, що він вважає, що так, як захищається Україна, мають захищатися на його батьківщині ті, кому потрібна допомога.
Коли знову на схід?
Раз. Через три дні.
Мені залишається лише побажати тобі удачі, подякувати за розмову і за твою роботу.
Дякую. Да, дякую.
А з нами у студії новин була наша спеціальна кореспондентка Надія Зуєва. Ну а ми рухаємось далі.
Далі у випуску. Вінницькі підприємці збільшили експорт власної продукції на чотирнадцять відсотків протягом року і не збираються зупинятись на досягнутому. Вінничанин Валерій Савосько виготовляє буржуйки та окопні пічки. Бізнес мирного часу сьогодні перетворився на благодійну допомогу. Ковбаска, бігус, годзя – традиційні подільські хліби, рецепти яких зберігаються десятиліттями і не лише. Гастроспадщину Поділля представили на смачній виставці. Почули запах горілого, а потім помітили клуби диму із сусідньої квартири. У багатоповерхівці по проспекту Юності горіла квартира на шостому поверсі. Вогонь охопив балкон і одну з чотирьох кімнат. Людей у помешканні не було. Язики полум'я дістались і до сусідів зверху. Там пошкоджено балкон та кондиціонер. Рятувальники загасили пожежу та евакуювали десятки людей з сусідніх квартир. На місці житла залишилось лише згарище. З вулиці про пожежу нагадують вигорілі вікна, а всередині нагар на стінах і стелі на сходовому майданчику. Причину пожежі наразі з'ясовують слідчі. Сусіди переконані, що займання в квартирі сталося неспроста і мають підозри, що це умисний підпал.
За фактом пожежі, яка сталася на проспекті Юності у місті Вінниці, розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. За такий злочин передбачене покарання у вигляді десяти років позбавлення волі.
Програма підтримки бізнесу та вихід на міжнародні ринки. Вінниця стала п'ятим містом, у якому пройшов офлайн-інтенсив Go Export для бізнесу. Його організував Офіс із розвитку підприємництва та експорту, аби надати підприємцям, які хочуть продавати свій продукт за кордон, алгоритм дій. Деталі далі у нашому сюжеті.
Вийти на закордонний ринок на взаємовигідних умовах. У Вінниці пройшов офлайн-інтенсив Go Export для понад двадцяти підприємців, які прагнуть продавати свій продукт за межами України. За останній рік приріст експорту Вінниччини зріс на чотирнадцять відсотків. Тож, аби темпи не сповільнювалися, бізнесу необхідна підтримка від держави і міста.
І безпосередньо для бізнесу ясно, що такий інтенсив він є максимально важливим, тому що з однієї сторони він надає можливість познайомити бізнес з тими інструментами, на які, можливо, не всі звертають увагу і, можливо, навіть не всі знають про ці інструменти.
Щоб дати ті корисні поради, які дійсно будуть їм потрібні, коли вони реалізують власні експортні стратегії і власні експортні напрямки.
Якщо область здебільшого спрямована на експорт сировини, то Вінницька громада працює на кінцеву продукцію.
Ми бачимо, що експорт сьогодні – це наша соломинка для спасіння. Тобто валютну виручку потрібно завозити, валютну виручку потрібно збільшувати. А те, що робить вінницький бізнес, коли вже сьогодні їхня продукція практично масштабувалася до всієї території Євросоюзу, це приклад того, як працювати потрібно. Однак в цьому розумінні потрібно ще можливості. І ці можливості ми в двадцять четвертому році створили.
У серпні цього року для вінницьких підприємців створили програму ваучерної підтримки. Так планують спрямовувати до п'ятисот тисяч гривень на малий і середній бізнес. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А щоб українським захисникам було тепло в бліндажах та окопах, вінничанин Валерій Савосько виготовляє буржуйки та окопні пічки. До лютого дві тисячі двадцять другого так чоловік заробляв на життя, та коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення, почав свої вироби просто віддавати українським військовим.
Його майстерня – це його ж гараж. Тут Валерій Савосько виготовляє буржуйки, бліндажні печі та скоби. Наразі працює над удосконаленням турбопічки, або, як її ще називають, ракети.
Зробив димоход, вивів. Зараз цей метал приварю, щоб на ній можна було їсти готувати. На турбопічках теж готовлять їсти, але вона буде стаціонарна, вона дуже тяжка, вона з грубого металу, тут п'ять міліметрів метал.
Вага такого виробу – сорок кілограмів. Він чудово тримає тепло, коли нагрівається.
Вот топка. Залаживаете сюда дрова, распаливаете ее за счет подачи воздуха вот сюда вот. Вони горять.
Турбопічки виготовляє не лише стаціонарні, ось такі переносні. Їх можна швидко скласти. Вага однієї до десяти кілограмів.
Покористувалися. Ручка. Взяв у руки, пішов собі.
Ще один напрямок роботи Валерія – бліндажні пічки. Для опалення інженерних споруд потрібні кілька окопних свічок і в бліндажі тепло.
Ця труба профільна, вона сто, сто сорок, сто шістдесят, сто шістдесят труба, вона стоїть дев'ятсот гривень метр. З нее вийде, ну, три вот таких вот.
Окопна пічка на дверцятах має отвори для циркуляції повітря. Вона не димить. На димохід одягається гофра, яку військові можуть розтягувати по бліндажі. Так тепло швидко розповсюдиться по всьому приміщенні.
Сюда одеваешь гофру, чик, і все. Цей дим, який тут іде, він остається на гофрі.
Тобто він нікуди не коптить, не димить, нічого.
До повномасштабного вторгнення Валерій так заробляв на життя. Та з лютого дві тисячі двадцять другого почав волонтерити, бо інакше, каже, не міг. Гроші на матеріали збирає через соцмережі. Донатять і ті, хто вже знає, чим займається чоловік. Через високу ціну у магазинах матеріали зазвичай шукає у пунктах прийому металу. Сім'я до волонтерства Валерія ставиться з розумінням і підтримує, бо якщо вдається десь підзаробити, все витрачає на метал. Зварює вироби, аби хлопцям в окопах було тепло і мали де приготувати їжу.
Пішов електроди, купив чотириста гривень. Електроди я їх спалюю за день два з половиною кілограма. Проволока п'ятсот гривень, вуглекислота сімсот п'ятдесят вже гривень. Тобто дуже багато на розходи. А круги так я взагалі молчу. Кілограмом уходить.
У сусідньому приміщенні чоловік виготовляє бліндажні скоби.
Це буде майбутня трьохсота скоба. Це відрізається чотириста, на плечі входить і на розкльоп по десять сантиметрів. І вона що називається трьохсота, тому що по длині вона триста, триста міліметрів.
Заготовки нагріває у горні, аби їх легше було клепати, а далі вже справа за станком, який сам і придумав.
Вся схема цього станка — це от, серце, будемо казати, от это от. От, за счет пружини воно тут толкає. І дякуючи цьому станочку, я їх почав робити десь в день, ну, будемо казати, триста-чотириста штук.
Валерій має третю групу інвалідності та, попри свій стан, щодня працює у своїй майстерні, бо інакше просто не може. Не зупинятися чоловіку допомагають слова вдячності від оборонців. Вони висять на стіні у гаражі, їх також отримує у відеозверненнях.
Дякуємо волонтеру Валерію за надання матеріалів для будівництва бліндажів.
Наразі Валерій має багато замовлень, тому просить усіх небайдужих доєднуватися до зборів, які оголошує у своїх соцмережах. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ковбаса, приготована на очереті, та унікальна каша внесена до нематеріальної спадщини України. Це невелика частина страв, представлених на виставці гастроспадщини Вінниччини. Якою смакотою під цікаві історії пригощали господині, дивіться у сюжеті Анни Шутової.
Кашу зозулю в родині Надії Вісіцької готують понад сто років, а у Дашківцях ще довше. Рецепт страви, яку додали до нематеріальної спадщини України, жінці перейшов від мами та бабусі.
Ця каша приготовлена в печі. Ця каша вариться не на свята, вона вариться хто коли забажає. Ця каша пшоняна на молоці. З вечора ми мочимо пшоно, мак, потім на другий день заливаємо молоком.
Коли вона закипить, додаємо масло, збиваємо яйця з цукром, додаємо, і вона пражиться.
Це одна із страв, якими частували на виставці гастроспадщини Вінниччини. Також пригощали китайгородською ковбасою. Готується вона зі свинини з перцем та сіллю, а для темного кольору додають не барвники, а кров.
Вона випікається на очереті, раніше підготовленому, висушеному, і печеться на черені, тобто в печі, без дека. Очерет вбирає в себе вологу з ковбаси, і вона виходить сухенька дуже, але водночас всередині вона соковита.
А ще голубці, бігус, декілька видів каш і обрядового хліба. Загалом чотирнадцять страв з такої ж кількості населених пунктів Вінниччини.
Ми привертаємо увагу до того, що ми маємо багатющі традиції національної кухні, тому зберігаємо її. І от сьогодні найкращі елементи ми вам демонструємо.
Гастроспадщина – один із елементів національної культури. Тож до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначили кращих з кращих в області.
Люди культури – це ті, хто дуже багато робить для України, і особливо через нашу культуру за кордоном про українців дізнаються правду, про душу, про цінності, про нашу волю і нашу високу-високу таку людяність.
Нагородили й колектив Вінницького обласного центру народної творчості з нагоди вісімдесятип'ятиріччя. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.